Чек-чек. Чек-чек.
Так, тебе чуємо. Привіт, Сережа.
Ні?
Ну, зараз я тебе закріплю. Є.
Ну що, всім привіт. Привіт всім. Я Сергій Білозеров.
Гей-гей!
Я радий вас всіх бачити, а краще, мабуть, сказати, чути, відчувати. Відчувати всіх вас, тому що я знаю, я не бачу, я відчуваю, що ви там всі, і вас багато. І я дуже радий розпочати перший зелений контрабас. Перший зелений контрабас оновлений, який ми зараз називаємо Yellow Blue Bass. Yellow Blue Bass. Yellow Blue Bass. Yellow Blue Bass. Yellow Blue Bass.
Я люблю вас.
Yellow Blue Bass. Yellow, Yellow Blue Bass. Так? Yellow Blue Bass. Yes. <laughs> Наш, наш перший... Е, ви мене чуєте? Все? Все. Ми всі на, на зв'язку, Андрюша, да?
Все супер, все супер. Да, да.
Окей. Е, люди. Привіт вам всім з Харкова. З Харкова, з артерії Д К. І саме тут, саме символічно в артерії, ми починаємо наш перший після довгої паузи зелений контрабас. Е, і дуже символічно, що саме звідси, тому що шість років тому ми починали звідси наші перші зелені контрабаси, і вони були е, прекрасні. Да, але я почну з самого, з самого початку. Е, зараз ми розпочинаємо таку
Оце так зустріч.
вже іншу історію. Іншу історію інших часів. І от зараз ми розпочинаємо е, наш, як ми його назвали, синхронно-слухацький, всесвітньо синхронно-слухацький зелений контрабас. Всесвітньо-слухацький синхронний марафон YellowBlueBass. І сьогодні у багатьох куточках світу ви там десь сидите, і ми всі будемо сьогодні на відстані, але всі разом слухати альбом за зелено-контрабасовими правилами. А правила ось такі. Е, суворі, суворі правила.
Я розпочну з історії. Вона починалася на харківській кухні, де ми збиралися, знайомилися, от як зараз, знайомилися незнайомі. Е- і хтось з нас один приносив альбом. І це е- ніхто не знав, що це буде за альбом. Ми е- пили чай, а потім заходили в кімнату, в мою малесеньку м'яку кімнату. Кожен сідав, як йому було комфортно, і починалося, починалося прослухування. Починався зелений контрабас. І саме з моменту, коли ми вимикали світло, натискали плей, вступали в силу ці правила. А правила були такі, що коли ми слухаємо, ми, е, нам забороняли відволікатися, е, виходити чи заходити, е, вмикати телефони чи вимикати їх, і щоб один одного не відволікати, щоб кожен з нас залишився наодинці з музикою настільки, наскільки він може собі це дозволити. Як ми любили казати, з чесністю перед собою і відповідальністю перед своїми митями. Да? І е, це була така, ну не знаю, чи це була музична медитація. Для кожного це було щось своє окреме. Хтось просто відпочивав під музику, хтось дійсно е, визначався, чи вміє він взагалі слухати. От. А хтось, от як ми, е, залишався наодинці з музикою в точці цієї музики. І от зараз, після довгої паузи, ми знову починаємо наш зелений контрабас. І після цього ніхто не знав, що це буде за альбом, ніхто не знав, але ми довіряли тому, хто його приносив. І от зараз ми з вами послухаємо альбом. Я нічого, ну, нічого не буду про нього розповідати. Але сьогодні ми з вами, ну, коли, коли все це переросло вже, вже, вже в величі, величезний зелений контрабас, коли це все перелізло в артерію Д К, ми всі почали, нас вже стало не десять, а нас стало вже п'ятдесят, потім сто.
Ну да. Мгм.
Е, і ми закривалися зсередини, отут, сідали, лягали.
Ні, ні.
Оу, хто там? Що за звуки?
Ну, хтось іноді, іноді вмикає звук, я виключаю. Все добре.
Ага. Тобто зараз ми з вами е, всі на відстані один від одного, в кожного вже є альбоми. Да? Е, я не знаю, я не бачу екран, але я знаю, що нас багато, так? Е, доєдналися до стріму, знаходяться в зумі. Хто, е, ми зробимо цю перекличку? Зробимо? Чи, чи вже потім, після прослуховування, Андрюша?
Вам треба увімкнути від галереї. Звісно, зробимо зараз, щоб бачити, що у нас тут багато людей. Ввімкніть, будь ласка, всі Gallery View, якщо англійський Zoom, якщо український, російський від галереї.
Опа.
О.
Да.
Да.
Клас, нас тут багато.
Да, я просив ще а, перейменувати ім'я.
Ми маємо, ми маємо вмикнути. Де маємо?
Машенька, що кажеш?
Де, де це вмикається?
Ага, це вмикається справа. <clears throat> Справа сторі.
Давайте зробимо таку дійсно перекличку, щоб відчути, от що це одно з тих е, е, прикольних таких моментів контрабасу було, коли е, вихопити це відчуття, що ми всі зараз будемо слухати цей альбом разом, хоч і кожен наодинці з цією музикою, але е, всі разом. І зараз навіть в різних точках світу. Ми колись е, робили ці контрабасові мости, ми так їх, так їх і називали, що це була Вінниця, це була Вінниця Тіч, вона зараз теж є, Плай є з нами. Це був е, Дніпр, Дніпр модуль. От. А, це був Київ, це був, була Одеса, звичайно. Це було багато міст по, в, в різних країнах. Хтось сідав один наодинці в своїй квартирі, лише просто виконуючи всі ці правила, які робили, як ми казали, які роблять зелений контрабас зеленим. От. А, Андрюша?
Да, Сереж, у мене є така ідея, як це зробити.
Да. Да.
Вам, <clears throat> вам зараз треба в себе на компі поставити від галереї. От. І ми з усіма, зробіть це, щоб ви на вашому екрані бачили е, галерею. От. Я зараз пропоную по великих містах іти, от, і почати з Харкова. Тобто, хто з Харкова, ті вмикають камери, залишаються на екрані тільки ті, хто з Харкова.
А є Харків, є ще Харків.
Якщо ви навіть, дивись, якщо навіть хтось з Харкова, але поїхав в інше місто, все одно заходьте, і кожен скаже, де він зараз, харків'янин. Да? Потім там Дніпро, наприклад, потім Київ, там Одеса, а потім інші міста. Давайте так.
Давайте почнемо з Харкова. <clears throat> Сережа, якщо ти не проти, я не проти, я зараз так промодерую трошки, бо є якась уява. Да, і скажу, що, друзі, ми це робимо чуть ли не вперше.
О, Боже, як нас тут багато тут.
Да? Ми помиляємося, воно якось іде, але давайте зустрічатися. Харків, залишайтеся на екрані, а всі інші вимикайте свої відео. Ого, скільки вас. Всі з Харкова. Ну, я думаю, що можна сказати, якщо поїхали, в якому місті зараз.
Да, давайте так.
Можна увімкнути камеру, увімкнути мікрофон і сказати. Потім.
Е, Вроцлав, ми вас вітаємо з Вроцлава, Маша Капуста, Анна Скафлейка.
Привіт!
Привіт, привіт.
Нас тут багато, але ми в темряві. Так, ми в темряві вже приготувалися, тільки свічку за... затушимо і все, і летимо. Так що.
Супер. Далі. Зараз тільки Харків на екрані, я нагадую. А, хто з Харкова, хто поїхав з Харкова, вимикайте хтось камеру і скажіть.
Привет, мы из Харькова, мы в Одессе.
Привіт.
Привіт, Грес!
Грэс.
Привіт, Наталі! Привіт!
Супер, дякую, привіт.
Так, а, а мене
Привітики. Ку-ку.
я просто
Також з Харкова всі. І ми зараз всі зібралися у Львові. Не всі, так, серед нас, але наступного разу, коли піде Київ, ми також вімкнемо камеру.
І Донецьк.
<laughs> І Донецьк. Так. Отже, а зараз ми у Львові вітаємо вас.
Клас.
Так, а мене чутно?
Чутно, да.
Да.
Тебе написано Глеб, але ти, напевно, не Глеб.
Да, да, я і в Києві, і в нас повна кімната лише харків'ян.
Альона.
Ось тут Роман. Це саме Гліб.
Це Поліна Кузнєцова.
<laughs> Так. Ось тут також всі свої.
Клас.
Да, просто в нас, дякуючи цьому, цьому нашому улюбленому формату, ми тут усі в Києві зненацька просто усі лише харків'яни зібралися. Дуже радіємо бачити всіх рідних. Привіт усім!
Клас, привіт.
Клас.
Дуже дякую, що всіх привітали.
Привіт.
Я пропоную бути трошки швидшими. Не квапитися, але трошки швидшими, щоб у нас дуже багато, щоб ми не чекали один одного. М?
Давайте я скажу, я Ліна, я з Харкова, я була в місії під Лондоном, а зараз іду додому.
Клас, привіт, Аліна.
Ліна, привіт.
Привіт, люди! Так приємно бачити знайомі обличчя і та всі обличчя приємно бачити. Ми з Харкова, зараз в Майамі. Даша Моторна.
Олександр Комаров.
Шлемо тепло і світло з сонячного Майамі до нашого найкращого міста Харкова. Для нас найкращого.
Харків стоїть, Харків вас чекає. Да.
Усім привіт. Привіт. Я з Харкова в гостинному просторі Вагабундо. Ми вас зібралися слухати дуже уважно і чекаємо на початок.
Ми в Івано-Франківську.
Ми в Івано-Франківську. Пан Василь і Юлія.
Велике вітання з Новим роком, з Різдвом Христовим. Христос вас народився.
Славімо його!
Славімо.
Клас, дякуємо. Вікторія вмикалася. Вікторія, давай.
Так, привіт. Так, я сама з Харкова, точніше ми, ми вдвох будемо слухати. А тепер ми зараз у Франкфурті. І треба привчати дитину до гарної музики. Тож дякую вам.
Клас. Дякую. Супер, люди. От е, я спочатку не розумів, як ми можемо це технічно зробити. І от саме зробити те, щоб е, відчути, що ми зараз хоч і на відстані, але всі разом. Бо зараз цю зиму, мені здається, це так важливо відчути, що ми всі разом. І контрабас, одна з місій цього контрабасу, це от, щоб ми вихватили з цієї особливо холодної зими оце відчуття, що ми всі, хоч і на відстані, але разом. Зараз будемо слухати музику. І в нас ще є місія, і місія в нас дуже крутезна, мені здається. Оця місія нового контрабасу, того, що ми називаємо марафоном YellowBlueBass, вона полягає в тому, що ми не лише зараз залишимось наодинці з музикою, а ми ще й зробимо збір всіма, всіма, всіма можливими зі, зі, зі всіх куточків, зі всіх країн зробимо збір для, для Бахмуту, на реанімаційний автомобіль для Бахмуту. І це буде нова місія контрабасу. Це перший контрабас, він тільки починається. Я так сподіваюся, що наші марафони, вони е, будуть систематичними, і ми будемо, ми зберемо таку хвилю, і, і, що ми будемо, в нас буде така потужна контрабасова ком'юніті, що ми зможемо збирати на е, реанімобіль під час одного засідання. Оце було б круто. Да. Але е, ми Починаємо, да? Мабуть, пора починати.
То, Сереж, не, не будемо, ну ми всім не дамо, напевне, слово, але давай, може, по містах, щоб просто люди з'явилися на екранчику, щоб ми просто побачили, вже не будемо говорити, бо я бачу, ти почуваєш, ну, поспішаєш.
Да?
Давайте три хвилини цьому приділимо увагу і поїдемо. Що скажеш? Щоб зараз Київ просто з'явився, там Дніпро, Одеса та інші. Помашемо один одному, навіть говорити не будемо. І поїдемо.
Та ми, в принципі, чуєш, да, давай, але ми, ми ще будемо спілкуватися після. Тобто, дивіться, що, що зараз буде, я ж так і не розповів. Це найголовніше. <laughs> Я не найголовніше. Я, чесно кажучи, чесно кажучи, дуже-дуже е, розхвилювався. І це, мабуть, відчутно, тому що я відчуваю, як вас багато, і які ви всі рідні. Я тільки що повернувся до цього екрану, а там всі, всі, ви всі там. І е, найголовніше, що зараз буде? Зараз ми будемо слухати альбом. Е, ми зараз, ну, я все, я все прописав, я писав там всі ці пости, всі, хто тут зараз в Зумі, всі знають, але, можливо, хтось не, не, не знає. Ось, дивіться. Тобто, е, після інструктажу, після цього е, традиційного інструктажу, ми робимо ще десять хвилин, е, щоб сходити, попити водички, е, умаститися комфортно, е, прийняти. <clears throat> І ми закриваємо, в нашому випадку, ми закриваємо артерію Д К зсередини. Е, ми це робили останній раз з Максом. Макс, коли ми з тобою це робили? Десь чотири роки тому. Ми закривали у вівторок ввечері. Прикиньте, у вівторок ввечері закрити, закрити артерію Д К, вимкнути світло і сто людей чи п'ятдесят людей залишитися наодинці з музикою. Це був дуже цікавий experience, дуже сильний. І слухали ми дуже різні альбоми. Це були, інколи це були несподіванки. Такі прямо несподіванки, несподіванки. І сьогодні теж буде дуже символічна така несподіванка. Через, і через десять хвилин, люди, дивіться, ми зараз після закінчення, е, після закінчення інструктажу, зараз вісімнадцять п'ятнадцять, після закінчення інструктажу ми робимо десь десять хвилин. Тобто, я так розумію, що о дев'ятнадцятій нуль нуль ми почнемо прослуховування. Поки, е, тобто, давайте домовимось, що в дев'ятнадцять, щоб зробити цей синхрон, щоб відчути те, що ми, е, все це будемо, всю цю лавину, яка зараз на нас понесеться, ми будемо слухати всі, е, одночасно. Е, давайте о дев'ятнадцятій нуль нуль ми нажимаємо на play. Окей?
І е, виключаємо всі мобільні, всі, всі зовнішні якісь е, е, джерела зовнішнього світу. І повертаємося після прослуховування альбому. Це буде е, через десь сорок п'ять хвилин. Ми робимо після прослуховування нову, нову традицію. У нас з'явилася за цей час нова традиція. п'ять хвилин тиші. Коли все закінчиться, давайте побудемо е, п'ять хвилиночок в тиші і повернемося в онлайн знову сюди і поспілкуємось про альбом. Хоча говорити про музику, ну, і верніше, по традиції, той, хто приносить альбом, він розповідає, що це було, що це за гурт, що це за альбом. Сьогодні це буду я. І потім ми можемо поговорити про нього, але ж говорити про музику – це як танцювати про архітектуру, але хтось може поділитися своїми враженнями, так? От я дуже за всіма вами скучив. Я навіть не уявляю всі ці екранчики, які я побачив. Мене аж, я, я не сподівався навіть, що ви всі е, зараз будете там. І мені зараз дуже дивно всередині це е, усвідомлювати, що ви всі зараз, і ми всі знаходимося в цій єдиній хвилі. І в нас є місія, пам'ятайте, да? Ми і передавайте цю місію далі нашого YellowBlueBass. Ми е, цим марафоном збираємо на реанімобіль, і ми це зробимо всі разом. Ну що, поїхали? Робимо паузу і починаємо слухати. Андрюша.